Вітаю! На зв'язку Міністерство інформації. Мене звати Бобровник Євгенія, та у цьому першому випуску нового навчального року ми розповімо про основні події вересня у нашому ліцеї. 1 вересня розпочався новий навчальний рік. Миколаївський ліцей відкрив двері своїм наймолодшим учням та ученицям – п'ятикласникам. Висловлюємо подяку вчителям, які щиро діляться досвідом і виховують справжніх патріотів нашої держави. Бажаємо, щоб цей навчальний рік був світлим, радісним і сповненим перемог. Вітаємо нашу ліцейську родину із найкращими результатами НМТ 2025. Миколаївський ліцей імені професора Олександрова увійшов у топ-200 шкіл України, зайнявши 143 місце, а саме 59 місце з математики та 9 місце з фізики. У Миколаївській області ліцей посів перше місце з математики, історії України та фізики, а також п'яте місце з української мови. Дякуємо педагогам за старання і віру в учнів. Вітаємо вчительку фізичної культури Прилуцьку Юлію Леонідівну за високий рівень організації семінарів концепції «Нова українська школа» та особисті педагогічні досягнення. Її внесок у розвиток фізичного виховання і спорту учнівської молоді Миколаївщини є надзвичайно вагомим. Пишаємося нашою вчителькою та бажаємо нових професійних вершин. У другу суботу вересня Миколаїв святкував свій 236-й день міста. Миколаїв – це місто з багатою історією, місто-герой. Це місто, де ми здобуваємо знання, знаходимо друзів і робимо перші кроки в доросле життя. Бажаємо процвітання нашому місту. Нехай Миколаїв завжди буде гордим і вільним. Учні та учениці Миколаївського ліцею долучилися до відзначення Міжнародного дня миру. Цей день нагадує про важливість миру, толерантності та взаєморозуміння. Ліцеїсти створили власне дерево миру як символ надії на справедливе і гармонійне життя. Бажаємо, щоб у серцях завжди панували доброта, спокій і злагода. Учні та учениці 6 А класу відвідали депо «Миколаївелектротранс». Вони дізналися про історію появи трамваїв у Миколаєві, побачили процес ремонту вагонів та завітали до кабінетів, де проходить підготовка майбутніх водіїв. Поїздка була цікавою, пізнавальною і подарувала безліч вражень. Вітаємо Милану Романюк, ученицю 6 А класу, з відзнакою на художній виставці «З Україною в серці», присвяченій Дню Незалежності України. Бажаємо міцного здоров'я, мирного неба та подальших творчих успіхів. Пишаємося здобутками наших учнів та учениць.
На цьому в нас все. З вами була команда Міністерства інформації. Підписуйтесь на наші соцмережі, щоб слідкувати за всіма новинами ліцею. На все добре і до нових зустрічей!